Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Сьогодні відео буде із рубрикою, яку ви довго чекали і якої давно не було на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити з вами про активності, які потребують мінімальну кількість нашого часу, але які переносять максимальну кількість грошей, тобто вони суперефективні. Відео буде поділено на дві частини. У першій частині ви зрозумієте, що вже нам дали такі активності і скільки грошей принесло це. І у другій половині розкажу вам проекти, які ще не пізно заходити і які активності там можна виконати. Тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. А перш ніж почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А я, в свою чергу, буду намагатися давати якомога більше корисної інформації саме вам. А також не забувайте про мій канал в Телеграмі, де я набагато швидше усією інформацією ділюся і відповідаю на цікаві питання. А також в нас є чат, де ми намагаємося ділитися корисною інформацією один з одним і допомагати один одному. Тож доєднуйтесь, усі посилання будуть в описі під цим відео. А зараз давайте вже розпочинати. І на самому початку хотів би нагадати як новим глядачам, так і вже постійним глядачам мету цих відео. Ми хочемо з вами заробити за один рік принаймні десять тисяч доларів, використовуючи мінімальну кількість часу, щоб кожен охоче міг це зробити. І я хочу довести таким чином, що якщо ви витрачаєте навіть одну годину на тиждень, то ви цілком можете претендувати на дроп і заробити солідну таку суму. А в принципі десять тисяч доларів – це середня заробітна плата, навіть вища, ніж середня заробітна плата звичайного українця за цілий рік. І таким чином показати, що можна заробляти вашу таку саму суму, як ви працюєте на звичайній роботі, але в криптовалюті і роблячи для цього мінімальну кількість зусиль. В цій рубриці до цього я вже показував проекти, які вже дали дроп, і за допомогою якихось там мінімальних активностей ми з вами заробили непогану таку копійку. І ось зараз я вже викладав цю інформацію в своєму телеграм-каналі, інформацію про те, що ті проекти, в яких ми з вами робили активності, вже роздали дроп. І на хвилиночку більшість з них була абсолютно безкоштовні. Тобто ви використовували лише знання MetaMask, я думаю, кожного вже є MetaMask, і він знає, як його використовувати. І потрібно було кілька хвилин вільного часу на тиждень. Перший такий проект був Altlayer. Altlayer роздав усім навіть по двісті монет, просто мінімальну кількість. А двісті монет це в середньому було близько сорока. Це було близько вісімдесяти доларів на один аккаунт. Непогано, тому що тут, знову-таки, жодної копійки не використовували. Але двісті монет – це найменша кількість. Взагалі просто робите безкоштовні активності на Galxe, повторюєте усе, що там було задано, і все, отримаєте дроп. Це зайняло в нас декілька місяців, але можна було піти ще далі і отримати ще більшу кількість монет. Наприклад, які активності теж зараховувалися. Якщо ви стейкали Celestia, то теж могли заробити монети від самого проекту абсолютно безкоштовно. І другий момент, який теж дав максимальну кількість монет Alt, тобто Altlayer, це рестейкінг ефіра на їх платформі. Тобто ви стейкаєте свій ефір, заробляєте на цьому. Головне, що робите це на децентралізованих біржах, тобто мінімальна кількість ризиків, і ще робите рестейкінг, додатковий заробіток отримуєте, і ще додатково вам Altlayer дає монетки свого проекту. Думаю, непогано. І той, хто хотів, той, хто вірив в проект, тому що проект зібрав величезну кількість грошей від фондів, це зробив і зараз вже продав свої монети. Якщо ви робили активності, але не знали, що вже Altlayer вийшов і роздав монети, то можете вже їх забрати. Посилання я залишу в описі під цим відео, як це можна зробити. Давайте перейдемо до наступного проекту. Наступний проект – це ZetaChain від компанії Zeta Labs. Я про нього декілька разів розповідав на своєму каналі, зосереджував вашу увагу і просив прогнати принаймні один аккаунт. Зараз дехто жаліється і каже: блін, це несправедливо, що вони зробили снапшот аж в серпні місяці, а люди почали робити вже після цього, після снапшоту. Але про цей проект ZetaChain я казав на каналі майже рік тому і просив вас проганяти транзакції кожен тиждень. Взагалі, це не складно, вам лише потрібні були тестові монети. І де їх взяти, я теж розповідав, де їх взяти абсолютно безкоштовно. І за такі активності усі охочі отримали досить непогану кількість монет, тим паче, що цей проект здивував усіх. Також були сподівання і натяки на те, що цей проект досить перспективний, і про це я казав півроку тому, тому що вони запускали форму разом з CoinList. І ми думали, що за це дадуть пріоритетні входи на купівлю монет. Не дали, але непогано. І я, в принципі, задоволений, тому що з одного аккаунта можна було спокійно забрати півтори тисячі доларів. Максимум по монетці був десь близько двох баксів. Я продавав в середньому по один і два — один і три долара, не був жадібним і зафіксував усі свої монети. Про те, що я зробив з ними, трохи згодом поговоримо. Тобто тут взагалі з одного аккаунта півтори тисячі доларів спокійно можна було забрати. В середньому на один аккаунт я отримав по тисяча двісті п'ятдесят монет. Комісії в мережі мінімальні. Забрати дроп, знову таки, я залишу посилання в описі під цим відео, якщо ви ще не забрали дроп, але хочете перевірити і робили активність до серпня місяця, то цілком можливо, що у вас ще є монети, які можна продати. Зараз курс ледве просів, ціна бовтається близько там одної цілої двох десятих долара, тож в принципі нормальна ціна, щоб продати. І більшість великих бірж вже провели лістінг цього токена. Всі свої монети я продав на централізованій біржі, тому що лістінг Zeta провели на більшості крутих бірж, окрім Binance. І якщо у вас ще немає аккаунта, а є монети, які ви хочете продати, то рекомендую зареєструватися за моїм посиланням. Усі реферальні посилання будуть в описі під цим відео. За допомогою реферального посилання ви отримаєте постійні знижки на комісії, а поза цим зможете отримати ще й привітальний бонус. І таким чином, за допомогою економії на комісіях і привітального бонусу, ви зможете просто більше купити монет, У вас буде більший портфель і в довгостроковій перспективі економити величезну купу грошей. Я думаю, що кожному з вас буде це вигідно, тож реєструйтесь, якщо у вас ще немає аккаунта. Ну ось нарешті давайте переходити до того, що можна зараз зробити. І про це я теж вже писав в телеграм-каналі. Є зараз активність, яка займає там кілька хвилин на день. Називається вона Notcoin. Я не перший, хто про це говорю, але один з перших, хто написав про це в телеграм-каналі. Ви можете побачити, що це звичайний клікер, який інтегрований в чат-бот Телеграма. З одної сторони, взагалі тут нічого складного немає, просто заходите раз на день, збираєте монетки і все, на цьому активність завершена. Але з іншої сторони, якщо подивитися, то ми бачимо, наскільки сильно інтегровано це в екосистему. Тобто вони вибрали, ця команда вибрала для старта один з найбільших месенджерів, якими користується більшість людей на цій планеті, в яких є вже активних триста мільйонів користувачів. І як ми бачимо, хайп просто неймовірний навколо цієї гри, плюс є гільдії від відомих проєктів і від відомих людей. В тому числі Павло Дуров теж присутній там. Є гільдія від Binance, і від KuCoin, і усіх інших централізованих бірж. Тож доєднуйтесь, посилання на цю гру залишу в описі під цим відео. Як я і кажу, просто заходите, збираєте монетки, нічого складного немає. І головне, що нічого вам не потрібно встановлювати на свій смартфон. Ви просто використовуєте чат-бот і робите ці активності. І вже зараз є інформація на CoinMarketCap про цю монетку, тож думаю, що лістінг буде незабаром. Тож не нехтуйте і зробіть принаймні кілька активностей. Думаю, що монетки вам не завадять. І нові стейблкоїни теж нікому не завадять. Ну і звісно, прошу вас не нехтувати активностями на ранніх стадіях, в крутих проєктах, в Layer два рішеннях на базі ефіріума. Це і Starknet, і zkSync. Я думаю, що найближчим часом вони будуть виходити, тож зробіть принаймні кілька транзакцій, проганіть нормальний депозит, а якщо взагалі є така можливість, то зробіть і ферму аккаунтів. Я думаю, що зайвим це не буде. І також пам'ятайте про активності Layer Zero і усіх інших перспективних проєктів. Посилання на моє відео, яке й надалі актуальне, залишу в описі під цим. Там я показую, як можна одразу зробити активності як в Layer Zero, так і zkSync і усіх інших перспективних проєктів. Заходьте, дивіться, ставте вподобайки, щоб просувати це відео і мій канал в цілому. Ну і на кінці я вам обіцяв розказати, що зробив з заробітком від цих airdropів. Я просто розділив свій портфель на два. Ось ці зароблені стейблкоїни. Я продав усі монети, які мені дали в якості airdrop, і які я забрав з launchpad, тобто Mintlayer, і розділив їх навпіл. І перша монета, яка з'явилася в моєму портфелі, на половину грошей, які я отримав з airdropів, це Arbitrum. Купив я в середньому цю монету за ціною одна ціла сімдесят два сотих долара. І я думаю, що ми побачимо незабаром, як будуть стріляти під час альтсезона ел два на базі ефіру.
Ефіріума. І також незабаром може бути вихід і усіх інших ел два на базі ефіріума. Так, ця технологія досить устаріла, тому що вони використовують оптимістичні ролапи. Але я думаю, це не завадить їм надалі залишатися лідерами, тому що Arbitrum надалі ще не показав значних іксів навіть для своїх ранніх інвесторів. І я думаю, що це незабаром вже може відбутися. Тому я хотів би взяти участь і трохи ризикнути на ті монети, які отримав майже безкоштовно. І друга монета, яку я теж купив наполовину від свого портфеля, це Optimism, який теж використовують оптимістичні ролапи, і який теж є ел два на базі ефіріума. Я думаю, що навіть Optimism трохи кращий проект, тому що їх технологи беруть за основу такі великі компанії, навіть як Coinbase. І якщо ми бачимо, ось є зараз Base мережа вже, які кажуть, що вони не будуть роздавати дроп і в них не буде своєї нативної монети Base, але вони теж використовують оптимістичні ролапи, і я бачу, що активності досить часто ганяються. Тому це ще один ел два на базі ефіра, який теж слід прогнати, кілька транзакцій. Є величезна кількість мостів, один з моїх улюбленіших – це Orbiter і це Rhino Finance. Думаю, там ви можете поганяти цілком безпечно. На сьогодні це все. Якщо вам сподобався формат таких відео, то прошу вас поставити вподобайку. Таким чином ви допоможете мені просувати свій контент та свій канал в цілому. Для вас це нічого не коштує, а для мене це додатковий стимул робити для вас усе більше і більше відео і робити їх краще і краще. Як я і сказав, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу, бажаю усього найкращого. До побачення.